До вашої уваги вантажний електротрицикл Dozer model два з потужністю двигуна тисяча двісті ват. Даний електротрицикл має акумуляторну батарею на шістдесят вольт, яка заряджається вісім годин та має запас ходу до шістдесяти п'яти кілометрів. Цей електротрицикл може перевозити вантажі до шістсот п'ятдесяти кілограмів та має в наявності редукторний тип двигуна з можливістю перемикання пониженої та повишеної передачі. Задня підвіска виконана на ресорах, а передня на гідравлічних амортизаторах. Також містить лед-лампу, дисплей та сигналізацію. В наявності є вантажне відділення для зберігання ваших власних речей або інструментів. Це ідеальний вибір для будь-яких ваших потреб, чи для власного домогосподарства, чи для підприємства.